Всім доброго дня. Сьогодні буде копчення. Товстолоб холодного копчення. Такий товстолоб, він був заморожений. Це десь кілограмовий товстолоб. Він був заморожений. Я завжди стараюся завжди заморозити. Тоді розморажую його і солю. Я його зразу попластував, він з хребтом, невеличкий, я просто не схотів його хребта відділяти. Як здоровий товстолоб, то я хребет відділяю. Попластували такого його. І тут вісім з половиною кілограм риби. Оце, ну, вже почищеної. Зараз оце вісім тисяч п'ятсот. Сіль дев'ятсот грам. Ну, сто грам взагалі приблизно орієнтировочно надо. Але хто як хоче, розказують по-різному. Я кажу так, як воно вже відполіровано. Знаю, що буде все вкусно, добре. Дивіться, дев'ятсот грам солі, три столові повнісінькі, отак набираю, повнісінькі з горкою, три столові ложки сахару тут. Сіль, е- тут двісті грам нітритної солі і сімсот грам, звичайно, кам'яна. Ну, кам'яна потрібна крупна, щоб була. Тоді беремо так, бочка, бочка, судок, на дно положили, ложимо одну, ложимо другу. І просипаємо отакову, одною рукою незручно, отак її, не треба її багато, просто на припіднімати і щоб воно попадало тако туди. Ну, це двома руками потрібно робити. І тоді одна на одну наложуємо чи накладаємо, як кому зручно. Одна на одну, одна на одну. Зараз покажу. Ось отак її розложили. Валетиками одну сюди, другу туди. Ну, це зараз зима, то хорошо. Риба взагалі холод любить, вона не любить тепло. Е, цей. Вона тут на дворі буде холонуть. На двоє суток. Двоє, троє суток. Двоє для такої, я й літнього времени, ну літнє время то в холодильник ставиш, щоб холодно було. Двоє суток. Сутки вона пролеже, тоді отакого раз і перевернуть її. Прямо так візьму ці три. Ну тут три-три, а тут чотири. От так візьму їх, просто верх ногами перележу, щоб верхня на низ пішла, нижня наверх. Ще сутки полежить і тоді вимочувати. Вимочка, ну, я покажу. Двоє-троє суток. Чому Морожу, можна не морозить. Літнього времени, то як собираєш, один, два, три заморозив, а тоді свіжа приїхала, ага, закоптить. І коптиш. Перше, вимерзають всі болячки. Це перше. Друге, трошки вона не така морожена, вона м'якша і вона така сухенька буде. А якщо не морожена, вона така липкувата. Я ось осінню коптив, треба було гостинці пороздавати. І так я вліп, не зміг я деяким людям їх і роздати. Не промив, просто витягнув. Оця ж оця бочка витяг, у відро скидав, залив води сюди і вимочував. І не промив її. Вона, вона все нормально, але вона липне. І на вид оця ця буде після морозилки, вона така матовенька буде, а якщо не морожена риба, вона така наче блискуча. Коли ви її руками на дотик трогаєте, вона така трошки липкувата. Сама по собі є. Ну, треба, це риба річкова, все-таки треба трошки збігати цих болячок різних. Краще її приморозити, та і все. Ну все, на двоє суток лишаю, а там далі, далі зниму. І тоді об'єднаю вже все відео, щоб не кусками, я хоча такого не люблю, ну, зниму його кусками вже, як воно буде готове. Все покажу, як до готовності вже. Ось пройшли сутки. Бачите, як воно розтало. Ось пропи, скільки воно пустило. І тепер беремо цей бутерброд. Перевертаємо просто-напросто. Отак, вверх ногами. Без ніякого гніту, без ніякого пресу. Просто отак вона собі соліє. Все. І чекаємо ще сутки. Або сутки, або добу, кому як зручно. Так, минуло три доби. Ось така вона. Викидаємо її тепер сюди. І під проточною водою гарненько її промиваємо. Вона сама по собі слизька. Получилась така вона упругенька зробилася. Солі вже ніде немає на ній. Вона розтала вся. Цей розсіл виливаємо, набираємо сюди воду. І це три, ну, взагалі треба, так кажуть, не знаю. Е, година вимочування, сутки замочки. Тобто троє суток мокла вона, три години. Я поставлю її зараз зима на п'ять годин, щоб була малосольненькою. І не буду я її, не буду я її Сильно підсушу, підв'ялю і буду коптити, тому що вона невеличка, щоб вона була м'якенькою. А так я її промив воно де. Набрав скільки води. Воду міняти не буду. На дворі холодна вода аж парує. Е, цей, ем, як не забуду, пару раз помішаю за ці. На п'ять годин оставляю і буду витягувати її, вивішувати хай. Не знаю, як воно провітриться такої погоди. Та якщо що, то в хату заберу. Отак вона собі мокне, чекає своєї черги дальнішої. Дальнішої черги. Ну і ось пройшло ще три дні, вона підв'ялилась. Вивісив її в коптільню. Там он тен стоїть такий этот. Да, така коптілка страшна, якби ви її не мили. Це алюмінієвий, це холодильник. Такий промишлений, промисловий такий. І все. Вмикаємо. Хай провітриться трошки. Провітриться під температурою. Так, ось у нас датчик на температуру. А й вісить. Там двадцять чотири градуси в коптілці виставлено, вона холодного копчення. Головне тільки її не в цей, не в холодному, щоб вона вісіла. Вона вісіла в ванні, я її е, вивісив сюди. Бо якщо буде, у нас зараз, я ж кажу, мінус вісім температура. Щепа, димогенератор. Щас піду візьму цю штучку. Димогенератор є в мене на каналі, як зробити. І один на п'ять-шість більше не потрібно. Ось бачите, температура двадцять чотири виставлена. п'ять і два. Щас нажене. Трошки про-, побуде, зрівняється температура і дам диму. І тоді. Ну тут вже особо немає чого знімати. Покажу вже готовий результат. Так вона димить. Бачите. Жовтіє потрошку. Ну, вона сильно жовтою, їй не потрібно добиватися. Бачите, жарок, температура. Ну, то я відкрив. Зменшив я на двадцять один і вісім, бо світла немає. Працює від акумуляторів. Вдень трошки сонечко посвітило, то сонячні панелі світ давали. А так, Сильно до жовтої не треба його й добиватися, бо це для себе, хоча вона буде жовтою. Так що, ну що, в принципі, далі вже завтра зниму, що буде. Яке вийде? Не що буде, а яке вийде. Так. Не знаю. Мороз мінус дванадцять. Ну. А, пахне. Я не знаю, як її обвітрить. Така вона. На відео вона жовтіша, а на самом ділі вона не сильно така ярко-жовта. Ну, вона, як обвітриться, вона тоді вона буде жовтішою, але ж не потрібно нам сильно хорошенька, така плотненька. Не потрібно нам геть, щоб вона жовта, то на продаж жовту таку надо, а так гарненька. Не знаю, мороз трохи. І тепер вона це провітрюється, я її в кульок і в холодильник положив. Ну, взагалі, два дні саме, саме хорошо, вона тоді повністю пронизується той дим. І отака вона смакота виходить. Копчу тільки вільхою, щепа вільхи. Сюди. Така. І оце такий результат. Ось я її всю вивісив. Ну, тут ефекту провітрювання не буде, бо зараз, я ж кажу, зараз на даний момент десь десять-одинадцять градусів мороз. Ну нічого, хай повісе. Ефекту такого провітрювання не буде в неї. Літом то шикарно воно. Провітрює, вона зразу темніє, з коптільні така бліднувата. І коптилася вона з часу дня десь до дев'яти вечора, може минут десять десятої. Отакого. От і рахуйте скільки. І така. Ну, смакоту вам телефон не передасть. Ну, повірте на слово, шикарніше. Отак. Пробуйте, дерзайте, всім добра і миру. Смачного.